Мої вітання! Ви знов на каналі Творча Пасіка. Сьогодні продовжимо вивчати функцію редагування Photoshop Auto-Blend Layers. Отож, починаємо! Цей урок я записую напередодні Дня усіх святих. Тож за тематику для нашого уроку візьмемо елементи для листівок Halloween. Відкрити папку із зображеннями, які ви будете використовувати. Затискаю ліву клавішу миші і перетягую свою світлину на робоче поле Photoshop. Знов повертаюсь до папки із необхідними зображеннями і також перетягую у відкритий документ ще одну світлину із зображенням хлопця. В попередньому уроці ми з вами розглянули, як за допомогою функції автозмішування можна створювати панорами із світлин. Цей урок буде присвячений темі змішування між собою різноманітних об*єктів. Наприклад, зараз я буду створювати такий гібрид в стилі Wednesday, можливо, або Halloween, поєднуючи зображення долоні і очі цього хлопця. Отже, почнемо з того, що оберемо функцію прямокутне виділення, виділимо очі хлопця і скопіюємо їх на новий шар. Щоб це зробити, затискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J. Як бачимо, те, що було виділено, у нас тепер знаходиться на новому шарі. Зображення із хлопцем нам більше не потрібно, тому я відключаю видимість цього шару, натиснувши на значок ока біля нього. І зміню місце положення шарів. Затискаю ліву клавішу миші, стоячи на шарі з очима, і простим перетягуванням розміщу його над шаром із долонькою. Даю ім'я цьому шару. Встанемо на шар Background, на якому у нас є долонька, і також зробимо копію цього шару, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-J. Намагайтесь себе якомога швидше привчити до використання комбінацій клавіш. Це значно пришвидшить вашу роботу. І також переіменуємо даний шар. Приблизимо наше зображення для зручності роботи, використовуючи скрол на мишці. Стаю на шар очі, роблячи по ньому клік, знижую fill, заливку даного шару приблизно до 30 і активую функцію трансформування, затиснувши комбінацію клавіш Ctrl-T. Тепер я хочу змінити позицію та, можливо, розмір очей. Мені здається, краще їх повернути, розмістити ближче до центра долоні і, можливо, трішки збільшити. Щоб збільшити, я стою на кутову частину трансформувальної рамки і тягну за трансформувальний маркер. На верхній панелі ми можемо бачити у відсотках, наскільки ми збільшили дане зображення. Ще трішки зміщу зображення з оком.
І, натиснувши клавішу Enter, застосую нове положення для очей. Тепер можемо збільшити непрозорість до 100%. І нам необхідно зробити ще одну копію даного шару. Також затискаємо Ctrl-J. На даний момент нам копія не потрібна, тому, натиснувши на око, відключаю видимість даного шару копії. Повертаюся на шар очі, активую інструмент лассо і роблю виділення довкола ока. Всю іншу частину зображення з очима я хочу сховати під маскою. Для цього при активному виділенні, стоячи на шарі очі, натискаю іконку додавання шар маски. Надалі, затиснувши на клавіатурі клавішу Ctrl, переміщаю мишку на шар маску і роблю клік по ній. Як бачимо, ми оновили виділення навколо ока. Надалі нам треба буде це виділення трошки звузити. Для цього ми переходимо у вкладку Select, виділення, Modify, змінити, модифікувати і обираємо функцію Contract Selection, що означає стиснути зображення. Для мого даного випадку я оберу значення біля 4. Натискаю ОК. Як бачимо, наше виділення стало вужчим по направленню до центра зображення. Тепер будьте уважні, не знімаючи виділення, стаємо на шар долоня. Для цього просто робимо клік по вільній зоні шару. На клавіатурі натискаємо клавішу Delete. Якщо я відключу видимість ока, то ви побачите, що на долоні ми вирізали виділену область. Тепер стаємо на шар очі, затискаємо клавішу Shift і переходимо до нашої зірочки "Автоматичне змішування шарів" Auto-Blend Layers. У налаштуваннях обираємо Stack Images, встановлюємо відповідні галочки на тонуванні та заповненні пустих місць, натискаємо ОК. Для того, щоб зняти виділення, не забуваємо натискати Ctrl-D. Як на мене, автоматичне змішування відпрацювало достатньо непогано, але ми можемо ще покращити дане зображення. Наприклад, зробити колір ока наближеним до оригінального. Для цього повертаємо видимість шару очі копія. Затискаємо на клавіатурі клавішу Alt і, не відпускаючи її, натискаємо на іконку шар маски. На панелі інструментів активуємо пензлик. Колір обираємо білий, коректуємо розмір пензля. До речі, ви можете зробити це як на верхній панелі, коректуючи параметр Size, так і використовуючи на клавіатурі клавіші із позначками квадратних дужок.
Збільшувати і зменшувати. Підбираємо розмір приблизно по діаметру і робимо клік. Наступне покращення, яке ми зробимо, це пом'якшимо контур переходу між оком та долонькою. Для цього використаємо інструмент штамп. Створюємо новий шар, натиснувши на іконку плюс у нижній правій частині Photoshop. На панелі інструментів активуємо інструмент Clone Stamp Tool. У налаштуваннях інструменту непрозорість встановіть на 50%, натиск приблизно на 40% і важливий момент. Оберіть як джерело зразку усі шари All Layers. Починаємо роботу. Інструмент штамп дозволяє нам маскувати або замінювати певні частини зображення. Щоб вибрати зразок для штампу, затискаємо на клавіатурі клавішу Alt. Ми бачимо, що наша мишка перетворилась на таку мішень, і ця мішень нам буде вказувати, яку область для зразка ми обираємо. Роблю клік лівої клавіші миші і відпускаю. Ми бачимо, з лівої сторони з'явився хрестик. Цей хрестик є орієнтиром тих областей, які штамп використовує як взірець. Якщо ви хочете змінити область, знову затискаєте Alt, знову робимо клік мишки і продовжуємо роботу. Моя ціль – опрацювати зображення ока по контуру і зробити перехід між оком і долонькою більш плавним. Отак, затискаючи клавішу Alt і обираючи зразки із нашої долоньки, проходжу по площі ока. Як на мене, результат доволі непоганий. Цей невеличкий колаж вже можна використовувати для створення ваших хорор-листівок на День усіх святих. Тепер я пропоную продовжити наш експеримент і побачити, як спрацює функція автозмішування, якщо ми оберемо об*єкти більш різної структури та кольору. Зважаючи на те, що тема урока Хеллоуін, попрацюємо із гарбузом. Відкриваю папку з зображенням гарбуза і знову перетягую його в Photoshop. Як бачимо, якщо я перетягую файл на ось цю панель, не в сам документ, а поруч із ним, то гарбуз відкривається в новому документі. Також гарбуз я поєднаю із зображенням ось такої страшної акули. Тепер наша задача повторити всі попередні дії по порядку. Знову активуємо інструмент Lasso Tool, приблизимо зображення для зручності роботи, натиснувши Ctrl+, і робимо виділення навколо щелепи нашої страшної риби.
Натискаємо комбінацію Ctrl-J для того, щоб скопіювати виділення на новий шар. Затискаємо ліву клавішу миші, стоячи на новому верхньому шарі, і переміщуємо його над шаром із нашим гарбузом. Видимість шару з акулою відключаємо. Стаємо на шар із гарбузом і робимо копію даного шару. Нагадую, що ви це можете зробити не тільки затискаючи Ctrl-J, а й перетягнувши ваш шар на іконку із знаком плюс. Даємо ім'я нашим шарам. Переходимо на шар зуби, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-T для того, щоб включити функцію трансформування. Використовуючи трансформувальні маркери по боках, добиваємось необхідного розміру щелепи. Також не забувайте, що її можна повертати. Для того, щоб підтвердити трансформування, ви можете натиснути галочку у верхній частині екрану або натиснути клавішу Enter на клавіатурі. На відміну від попереднього зображення, зайвих елементів у нас немає, тому шар маску додавати ми не будемо, а просто активуємо виділення. Нагадую, затискаємо клавішу Ctrl і робимо клік по нашому шару з зубами. Надалі переходимо у вкладку Виділення Select, Modify, Contract Selection і встановлюємо значення для звуження нашого виділення. Надалі, не знімаючи виділення, переходимо на шар Гарбуз і натискаємо Delete на клавіатурі. Знімаємо виділення, натиснувши комбінацію Ctrl-D. Виділяємо обидва шари і переходимо до редагування Edit, автоматичне змішування шарів. Ось такий результат ми отримали. Надалі знову попрацюємо із штампом, щоб зробити більш м'яким перехід від щелепи до гарбуза. Створюємо новий шар, активуємо інструмент штамп. У налаштуваннях, я думаю, нічого змінювати не будемо. Єдине, що збільшимо розмір самого пензлика штампу. Затискаємо Alt, обираємо зразок для клонування і обробляємо зони навколо щелепи, маскуючи їх текстурою гарбуза. Також пропоную вам зробити пащу більш реалістичною і вибілити зуби. Створюємо новий шар, активуємо інструмент пензлик, встановлюємо колір переднього плану на білий, значення непрозорості та натиску встановлюємо на 100%, тип пензля обираємо звичайний круглий м'який, приближуємо зображення так, щоб було гарно видно усі зуби, коректуємо розмір пензля, використовуючи клавіші з квадратними скобками на клавіатурі, і замальовуємо білим пензлем усі зуби.
Після того, як ви замалювали усі зуби, попрацюємо із цим шаром із замальовкою. Напишемо нове ім'я, а також змінимо режим накладення даного шару. Переходимо у відповідну вкладку і обираємо режим під назвою Color. Змінюємо заливку даного шару на 60-50%, щоб ефект був більш натуралістичним. Також додамо нашій картинці невеликого об'єму. Для цього створимо ще один новий шар. Дамо йому ім'я Тіні. Активуємо інструмент пензлик, обираємо чорний колір як основний, зменшуємо непрозорість нашого пензлика до 30%, також збільшуємо розмір і промальовуємо площу всередині пащі. Режим змішування встановлюємо на Multiply. Якщо цей ефект здається вам надто інтенсивним, звичайно, ви можете погратись з налаштуванням Opacity і Fill, непрозорість та заливка. Ви можете помигати оком і подивитись на результат до і після додавання тіні. Додамо ще одну тінь, на цей раз під підборіддям. Створюємо новий шар, лишаємо інструмент пензлик, чорний колір та всі попередні налаштування. Змінюємо лише розмір пензля. Збільшимо зображення для зручності роботи, щоб гарно було видно підборіддя, і промалюємо тінь під підборіддям. Переходимо в вкладку Фільтр, Розмити, розмити по гаусу. Для даного зображення підбираємо оптимальний варіант розмиття. Режим змішування знову змінимо на Multiply. За необхідністю зменшуємо параметр заливки. Якщо ви зробили десь зайві штрихи пензликом, ви можете активувати інструмент гумка Eraser Tool і просто пройтись по підборіддю для того, щоб повернути його першопочатковий вигляд. Наприкінці уроку хочу дати вам кілька порад. Перш за все, для виконання даного уроку використовуйте об*єкти на білому фоні. Це значно спростить ваш процес навчання. Ви, звичайно, можете поекспериментувати з більш складним фоном, але над фінальним зображенням доведеться попрацювати додатково. На цьому наш урок завершено. Я з нетерпінням чекаю ваші роботи на своїй Facebook-сторінці.
Не соромтесь, публікуйте їх. Ми разом зможемо виправити деякі недоліки або порадіти вашим успіхам. Дуже хочеться побачити ваші овочі, фрукти, можливо, якусь хижу грушу чи яблуко. Це буде надзвичайно цікаво. Також посилання на матеріали, використані в даному уроці, ви знайдете під цим відео або на тій самій Facebook-сторінці. На цьому я з вами прощаюсь. Чекаю нової зустрічі. Дякую, що завітали на мій канал.